Визнання геноциду – це є один з інструментів політичної, дипломатичної боротьби за цілісність України, за права кримсько-татарського народу і за перемогу в цій жорстокій війні Росії проти вільного українського народу.
Ми прийняли для себе формулу, що не можна говорити про Україну без України. Так само для нас аксіомою має стати формула «нічого про Крим без кримських татар». Лише тоді, коли права кримсько-татарського народу будуть захищені на своїй землі, ми будемо переконані, що і наші права, права українців, будуть захищені в нас в Україні.
Коли я бачу, як парламенти європейських держав і не тільки, стоячи аплодують нашому народу за боротьбу, за послідовність, за от ту боротьбу не тільки за свої права, але представляючи ще й Україну, то я пишаюся цим.